Всім ха-ха, всім я сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Modern Warfare 3, кінець. Ну, типу, я. Давайте подивимося. На, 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 на. Покажу вам кінець і покажу саму місію. О боже, це голосно вам чутно. Отак от мишку. Ти-ти-ти-ти-ти. Мужичок. Щось типу того. Все, наш друг повішений. Серія буде йти 10 минут, но ця не буде йти 10 минут, тому що Піндіка в мене знову не зареєстрований. Я постараюсь зареєструватися. Ну що, Прайс, курне. До речі, ми граємо за Прайса. Пока, Макаров. А ви були на каналі Секундбол, підписуйтесь, лайк, пишіть коментарі. Всім удачі, всім бай-бай.